Мені здається, що я, я якраз обирала аб'юзерів. Не людина, яка буде мене захищати, турбуватися про мене, не про любов це, а про аб'юз.
Угу.
І я це вперше готова зізнати в собі.
Тобто це. Але ж це йде паралель, паралель якраз з батьком. Він був аб'юзером.
Я ж про це і кажу тобі, що якраз не батька шукала в стосунках у чоловіків, а якраз якось, мабуть, обирала таких, які мене аб'юзивно використовували.
Угу. Контролюють.
Контролюють. Я дозволяла людині мене контролювати і бути лялькою в його руках.
Чекай, окей. Е, це один такий був, хто піднімав руку?
А, ну, дивись, я не буду всіх під одну грібінку. А, якщо ми говоримо про якісь серйозні стосунки, які тривали певний час, то давай просто говорити точечно, як то кажуть.
Так. Ну, окей, давай так. Це там дев'яносто відсотків твоїх стосунків, де на тебе піднімали руку.
А ні, не дев'я... ну, я не можу так сказати. Були е, певні чоловіки, які це могли дозволити, а певна кількість чоловіків, вони просто е, могли морально так.
Морально. Тобто, от чоловік тебе вдарив по обличчю. Я вважаю, що це, не, не знаю, ну це найпринизливіше, що може бути. І от, крім стадії афекту, яку ти говориш, а що ще? А як далі? От які далі думки? Я винна у цьому?
Я себе ніколи не винила. Я просто дуже переживала, що як так, я так сильно люблю цю людину, і він так до мене ставиться. Е, як то кажуть, е, любов сліпа. Я була просто осліплена.
Та це не любов, це якась залежність.
Ну, людина якось професійно маніпулював моїми почуттями. А я, знаєш, в мене був такий момент в житті, я боялася залишитися одна.
От зараз, якщо у тебе будуть такі там нові стосунки, і якщо чоловік на тебе підніме руку, то що ти зробиш?
Угу. Ну, по-перше, я <laughs> сподіваюся, що цього не буде і до цього не дійде.
Окей, теорії.
Ні, ну я не буду з цією людиною, це однозначно.
А як ти порвала стосунки? Як ти...
Я б дуже хотіла, щоб у нас ще судова система трошки краще працювала, тому що мені здається, що люди зараз безконтрольні а, в момент, вони самі по собі зараз жорстокі один до одного, і тому деякі моменти вони якось дозволяються.
Угу. Угу. Ти сказала, що це ж було не з одним чоловіком.
Так.
Коли з іншим така ж історія була, не було відчуття, що ти е, стаєш на ті ж самі граблі?
А, звісно, так, десь паралель, паралель цього є.